Що вбити
Привіт! Ну от я вже в автобусі, їду додому на вихідні, на відпустку, так би мовити, у відпустку. Е, буде Пасха, Радониця, отже, із святами, які наближаються, я вас дуже-дуже люблю.
Ладно, рюкзак мой. Давай вот сюда мне на колени.
Хай Пасхи дзвін пролунає над вашими серцями, і очі неповторно засміються. Кохайте, любіте і будьте завжди щасливі на цій землі.
Стой, Ваня. Не надо ложить мой рюкзак на рюкзак.
Хай для вас просіяють ці квіти, квіти весняні, квіти пасхальні.
Потому что я буду еще ложить в него вещи. Ваня, я сейчас упадет.
Не забувайте предків на Радоницю, хоч предки вічно ваші сплять.
Положи мне мой на колени, свой забери себе на колени.
Зачем?
Чтоб я села нормально.
І хай осяяні віконниці в проміньки радісно
А для Березного двоє є? Так, Сосниця, переходимо в Городню.
світять вам.
На заправки я вас паду, щоб ви не стояли в мене. Я на заправці Чернігові вас чекаю.
Будьте щасливі і здорові!